Мої вітання. В нашій майстерні зроблена поперечка до токарного верстату КП69. Значить, прошліфований супорт, прошліфована верхня плита. От, підігнані гайки, встановлений гвинт. От, все промазано, змащено, підігнано, затягнуто. От, зроблений новий клин. Ну, така маленька ювелірна деталь. От, ніби, як то кажуть, це просто, але воно таке досить важко його зажати. Щоб не скрутити, треба це все діло контролювати. Ну, але, скажімо так, якщо ми ставимо індикатор, впираємо сюди ножку, от тут люфт в межах сотки. От, і при такому зазорі воно отако плавненько, гарненько, чітенько ходить по всій довжині. От. Так що, кому цікаво, звертаємось. От, можна робити таке на ТВшки, на малі верстати, от, на будь-які інші верстати, 1А616, 1М61, ІЖ 250, 16К20, 1К62, ДІПи і так далі. Так далі. От. Такий от у нас ремонт.